В радянській сверлилці два Н сто тридцять п'ять є немало конструктивних дефектів. Один з них знаходиться ось тут. Ремонт даного черв'ячного колеса виконується наступним чином. Основний розмір лінійний у нас звідси, от сюди його треба витримати. Совєтська школа токарей, або як діди ділали, зробили би наступним чином. Вони просто би розточили би, запресували сюди стальну втулку і так як їх вчили, на стику двох матеріалів засверлити отвір, нарізати різьбу і вкрутити гвинт установочний або в народі гужон. Це частково вірний варіант, якщо б вони втулили би чавун чавуном або сталь сталю там і так далі. І мали би коротке е, жорстке сверло. Чому воно не буде працювати в даному варіанті? Тому що ми втулимо сталю і воно може, скажімо так, сверло піти в сторону м'якшого матеріалу. Ну, не може, такі відсотків вісімдесят, що так і буде. На мою думку, найкращим же варіантом буде зробити грибоподібну втулочку, яку ми гвинтом установочним навскрізь ось тут засверлимо, наріжемо різьбу і на клей вкрутимо. Трьох гвинтів ем п'ять, ем шість, в принципі, тут вистачить. Ну, відповідно, що тут у нас буде натяг.
Під час обробки чавуна обов'язково дихаємо на повні груди. Ця пилюка дуже допомагає продовжувати життя, майже еліксир молодості.
Тепер точимо грибочок. Тепер оцього грибочка пресуємо на місце.
Для полегшення пресування трошечки нагріваємо.
Ну от, інша справа. Поки те черв'ячне колесо набирає кімнатної температури, нафрезерував новий шпанпас. Розточивши отвір в розмір, наш вал не залізає. Чому? Тому що шпанпас, який вже був ремонтований, сварка випирає і приходиться надфілем напильничком пришабрювати, причесувати, щоб воно сюди залізло. Сталася маленька неприємність. Маленька неприємність виправлена. Мастимо клеєм і закручуємо на віки. Залишилось надовбати шпанпас і все готово. Наступний раз я не думаю, що воно його тут проверне. Скоріше за все, просто покрошить ці зуби.